Доброго ранку, в ефірі "Вечірній Київ". Мене звати Коза Півгор. А розібратися над цим питанням нам допоможуть оп. Нет. Ніколи не кажи такого. Ретіна Скіп нам прийшов гості. Заткнись уже, скільки можна балакать. Я вже скільки можна побалакать. Ха. О, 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 о. Ну, це я обіцяю. Обізнаю, ти ви дивитесь "Вечірній Київ" чи ні? А, нет! Фу, заткнись, Ретіна, менше я все ніколи не спостерігаюсь. Мій лебеді, лебеді літають, як луна. А, я вже ніколи не сподіваюсь, Ретін, пішов вон. Я вже звідси розказаю про таке луна. Я така про таке луна. Ви що, з ума зійшов, коза Пілго, я вже не маю цього відчувати. Ах ти так, ну сиди там. Коза, ти з ума зійшов. Ми побачимо всю п'ятницю і в ефірі "Вечірній Київ" ми побачимо ось. А, лебеді, лебеді.